Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги маркери для малювання з тонким наконечником. Дані маркери призначені для малювання та створення рекламних плакатів. Товщина їхнього наконечника становить нуль цілих сім десятих міліметра, що дозволяє точно та яскраво виділити контури. Маркери мають алкогольну основу, що забезпечує насичені та яскраві кольори з мінімальним розмиттям. Ідеально підходять для створення яскравих та професійних ілюстрацій. Мають зручну форму та легко лягають у руку, забезпечуючи комфорт при роботі. Пропонуємо до вашої уваги набір блискучих три де наклейок. Дані наклейки виконані з високоякісної Пе Ве Ха плівки та мають тривимірний ефект. Набір ідеально підходить для тих, хто займається скрапбукінгом чи бажає прикрасити свій щоденник. Крім того, ви можете використовувати їх для оформлення фотоальбомів, листівок, запрошень та багато іншого. Вони легко приклеюються та знімаються, не залишаючи слідів клею. Додайте барвистості та чарівності у свої творчі проєкти за допомогою цих наклейок. Пропонуємо до вашої уваги професійний набір акварельних пензлів. Дані пензлі мають м'які та гнучкі наконечники, які добре вбирають та утримують фарби, дозволяючи створювати плавні переходи та м'які тонкі лінії. Набір включає пензлі різних розмірів, що дозволяє художнику обрати пензель для конкретної роботи. За допомогою них ви зможете створювати деталізовані та живі витвори мистецтва. Це відмінний вибір для всіх, хто бажає розкрити свій творчий потенціал. Пропонуємо до вашої уваги набір олівців для художників. В наявності представлений широкий вибір олівців. Вони мають різні ступені м'якості – м'які, середні та тверді. Графітні олівці пропонують широку гамму сірих відтінків та підходять для деталізації та створення різних текстур. Вони м'яко ковзають по паперу, забезпечуючи плавні переходи та можливість створення різних ефектів. Завдяки різноманітності відтінків цей набір дозволяє художнику висловити свою творчу індивідуальність та створити унікальні витвори мистецтва.
Пропонуємо до вашої уваги затискачі для паперу. Дані кольорові кліпси використовуються в журналах, зошитах, а також для позначок важливих місць у каталогах та альбомах. Вони легко кріпляться до кута сторінки та надійно тримають її без пошкодження паперу. Набір містить п'ять кліпс різних кольорів, що допомагає виділити різні розділи чи теми. Мініатюрний розмір робить їх зручними у використанні та перенесенні. Виготовлені з міцного матеріалу та служать довгий час.